Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, перший день, ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Першим буду приміряти ось такий светр в розмірі М. Мені сподобався він своїм коміром, такою от горловиною цікавою, і цікавий тут відтінок блакитного. У складі є сім відсотків вовни, що в принципі непогано як для мас-маркету, це фірма Ту. І буду я його приміряти ось такими штанами в темно-синьому кольорі. Вони дуже добре тянуться, але це джинс. Це джинси скіні, але донизу вони не йдуть такі от в обліпку, а трішечки, бачите, розширені, тобто вони такого більш-менш прямого крою, класичні. І дуже мені подобається якість джинсу, якість деніму, він цупкий, такий, що не дуже так розтягується, а класно тримає форму, не є тонкий, а такий доволі щільний. Щодо светру, теж мені він сподобався, сподобався кольором, сподобався своїм кроєм, фасоном, виглядає дуже стильно. Але от склад не дуже мені сподобався, адже все-таки тут переважає синтетика, дуже маленький відсоток вовни, і це мене, власне, відштовхнуло від покупки. Далі буду приміряти ось такий чорний кардиган, тут теж розмір М, і він має такою золотою ниткою оброблені краї, поверху, понизу на рукавах. Кардиган дуже приємний, дуже класний на дотик, і мені чомусь видало, що тут має бути кашемір або вовна, але насправді ні, він з віскози вісімдесят два відсотки і решта тут еластан. І він фактично у нас не чорного кольору, а такий от темний, глибокий, сірий графітовий колір, класний. Загалом я люблю сірі відтінки, і світлі, і темні, мені здається, вони мені пасують. Ну, я взагалі прихильниця таких от так нейтральних кольорів, класичних кольорів. Цей кардиган був би нічого, якби не ось ця от оброблена золота нитка. Далі взяла до примірочної ось таку туніку, чи це сукню. Вона в таких, як на мене, осінніх якраз кольорах. Тут такий от перехід від бежевого до помаранчевого, до рожевого. Красиве поєднання, яскраве, насичене, це шістнадцятий або ж сорок четвертий розмір, фірма «Атмосфера». І тут хороший доволі склад, хоча дехто мені писав, що бавовна з акрилом не вважається хорошим складом. Як на мене, в принципі, п'ятдесят відсотків бавовни – це вже великий плюс, це вже якесь відчуття так натуральності, адже коли це сто відсотків акрил, то дуже часто під руками ця тканина, ця в'язка аж хрустить, така вона от неприємна. А тут дуже приємна на дотик тканина і така, що от зовсім не електризується і, як на мене, має класно носитися.
І тільки подивіться, яку оригінальну, цікаву я знайшла сорочку такого насиченого зеленого кольору, і прям яскравого-яскравого, в такі от ромашки. І мені здалося спочатку, що вона має бути з льону, адже текстура тканини дуже схожа на льон, але насправді це сто відсотків бавовна, що теж добре. І ви, напевно, звернули увагу на бірочку, виробник був вказаний Італія. Італійські речі дуже класно носяться, хорошої якості, і я думаю, ця блуза теж не виняток. Вона в абсолютно новому стані, абсолютно новесенька, такого вільного крою, з рукавчиками короткими. Оригінальна, класна, мені подобається. Хто любить такі от акцентні речі, думаю, класна знахідка. Наступною буду приміряти ось таку блузу, сорочку смугасту. Розмір тут вказаний вісімнадцятий, але на вигляд вона зовсім невелика. Зараз вам все в примірці покажу. Вона йде подовжена, за складом чудово, дев'яносто два відсотки віскоза, решта вісім відсотків тут модал. Ось така блуза в примірці, дуже цікаво, вона пошита, вверху йде в вертикальну смужку, а внизу в горизонтальну. І позаду теж вся спинка в горизонтальну смужку. Якщо говорити про стан блузи, вона в ідеальному стані, без жодного дефекту. Якщо не помиляюсь, її раніше продавали на люксі і зараз перевішали ось на ваговий відділ. Цікава, оригінальна, але, як на мене, краще б вона була просто в звичайну так смужку, уся вертикальну. І взяла до примірочної ще ось такі смугасті штани від Mark енд Spencer. Вони вже йдуть в таку більш класичну смужку. Це шістнадцятий або сорок четвертий розмір, вони такі дещо вкорочені, зараз в примірці усе побачите, за складом прекрасні, п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків бавовни. Вверху зав'язується на шнурок, регулюється талія, і вони такого прямого широкого крою, ось такі дещо нагадують якісь такі от піжамні штани. Але, до речі, цього літа дуже багато в такому стилі штанів, смугастих в такому піжамному стилі було в мас-маркеті, і вони користувалися великою популярністю. Ці штани були б непогані, якщо б вони були нормальної довжини і вверху трішечки менші. Давайте я ще спробую ось так поверх штанів вдягнути цю блузу, і в такому варіанті, мені здається, вони виглядають краще, хоча от довжини все-таки їм бракує, як-не-як. Дуже класна якість штанів, класний склад тканини, супер натуральний, супер дихаючий, для літа просто супер. І принт тут теж класний, ну але от їхній крій, фасон просто нікудишній. Ще мені дуже сподобалася блуза, її колір, такий от ніжний, блакитний, сорок четвертий розмір, вона на короткий рукав, надзвичайно приємна на дотик, вона атласна, вона має підкладку і, власне, підкладка тут з віскози, а от верх, на жаль, на сто відсотків з поліестру. І, до речі, ця блуза дуже класно поєднується ось з цими смугастими штанами. Вийшов ось такий от прикольний комплект.
Ось ці блакитні кольори дуже органічно поєдналися, і ці штани навіть стали якось виглядати більш пристойніше, більш красивіше. І, звісно, сама блуза виглядає дуже вишукано, дорого-багато. Це, до речі, була фірма Monsoon, у них дуже класні, якісні речі, і дуже часто цей бренд робить речі з шовку. Тому, якщо вам зустрінеться цей бренд в секонд-хенді, то обов'язково зверніть на нього свою увагу. А це я знайшла ось такий от сарафан від відомого якісного бренду ді кей ен уай, Donna Karan New York. Він в чорному кольорі, це якась їхня молодіжна лінійка. На жаль, на мене він тісноватий, це есочка, але дуже класний, дуже стильний. І за своїм складом він чудовий, тут дев'яносто два відсотки бавовни. Ось така красива спиночка, йде ніби такою, як майкою. І зверху тут попереду теж якийсь такий дуже класний виріз, він ніби високий і такий, як сарафанчик, йде на таких от грубих бретельках. І якість тканини тут дуже класна, щільна, попри те, що він весь такий от в обтяжку, дуже класно лягає по фігурі і ніяких жодних недоліків не видно. І ще було ось таке цікаве плаття в таку от рожеву грубу смужку. Воно, щоправда, коротеньке, зараз в примірці подивимося, наскільки коротке. І якщо верх плаття тут просто причудовий вісімдесят три відсотки льону, сімнадцять бавовни, то підкладка повністю синтетична, сто відсотків поліестер, на превеликий жаль. Розмір був вказаний сорок другий, але воно чомусь якесь дуже таке от маленьке. Як на мене, абсолютно не відповідає розміру, і це особливо помітно так по лінії грудей. Далі буду приміряти ось таку туніку, вона з прошви, внизу на зав'язку. Спочатку подумала, що це така от коротенька суконька, але глянула на розмір, це двадцятий розмір, тому це все-таки туніка або навіть блуза. За складом чудово, сто відсотків бавовна в білому кольорі, стан непоганий, хороший, без дефектів. Ось така вона попереду, ніби такі як гудзики має, але це декоративні гудзики. Ось такий от пишний рукавчик, але вона і для плаття закоротка, і для блузи задовга. Ну, таке от щось, бачите, не дуже зрозуміле. Якась вона от дуже пишна, дуже широка. І далі з одягу буде моя остання знахідка, це ось така от сукня. Вона в сірому кольорі. Вона приталена, адже в поясі є вшиті такі от малесенькі резинки, гумки і дуже красиво розшитий пояс, він такий от з вишивкою. І за складом вона прекрасна, сто відсотків бавовна, але, на превеликий жаль, вона дуже сильно тонесенька і просвічується. Бачите, яка тоненька тканинка. Мені здається, тут би пасувало все-таки якусь підкладку.
І я не виключаю, що вона тут була, просто попередня власниця її чомусь відпорола, адже ну не може бути настільки прозорою сукня. От правда, вона от вся-вся просвічується в темній примірочній, а що ж буде взагалі на вулиці, де багато світла? Вона прям буде дуже світитися. Щодо цін, то смугаста блуза виходить майже сімдесят гривень, а светр з коміром таким на замок вийшов сто п'ятдесят вісім гривень. І давайте вам ще покажу сумки і взуття. Ось така невеличка сумочка в такому темно-коричневому кольорі, і вона мені чомусь нагадала якийсь вінтаж. Ось така ще плетена сумка, але, на жаль, вона ось тут по бокам поторочилася. І дивимося з вами на взуття. Це усе, як ви здогадалися, вагове взуття. Ось такі були плетені босоніжки. Ціна за кілограм сьогодні триста дев'яносто дев'ять гривень. Майже чотириста гривень у нас піднялася ціна, до речі, за кілограм. Напишіть, які ціни за кілограм у перший день у ваших містах. Дуже цікаво, дешевше чи дорожче. У цьому, до речі, секонд-хенді дуже часто класний вибір взуття. Його, по-перше, багато, а по-друге, взуття трапляється абсолютно нове, ще от з бірками. І трапляються, звісно, ось такі от вінтажні варіанти. Це шкіряне повністю взуття, ви бачили і верх, і навіть підошва. І ось ці босоніжки блакитні, красиві від Next, шкіряні, вони ще навіть з магазинною наліпкою, це був сороковий розмір. Ось такі дуже цікаві кросівки, щоправда, вони вже затерті, вони утеплені, всередині є хутро, але і хутро теж дуже затерте, але можна прочитати, що це натуральне хутро і верх теж натуральний. Дуже багато є ще літнього взуття, босоніжок, шльопанців, мешти також трапляються. Мене часто питаєте в коментарях, що таке мешти, це туфлі. І як бачите, серед босоніжок дуже багато в новому стані взуття, або ж взагалі новесенькі, ось такі, наприклад, босоніжки. І кому, в принципі, потрібно оновити вже босоніжки, літні якісь таке от взуття, то зараз дуже хороша нагода. Дуже дивно, але от справді осіннього зимового взуття в секонд-хендах у нас дуже мало. Напишіть, як у вас з цим, чи вже завезли саме таке от тепле взуття, чоботи, черевики. У нас чомусь от досі трапляється дуже багато літнього. Все-таки, напевно, не встигли розпродати і зараз хочуть так його таки допродати. А це я вам уже показую взуття з люкса, і гляньте, які були біркінштоки в тридцять восьмому розмірі з натуральної шкіри, білесенькі. Я їх приміряла, і вони мені на нозі виглядали доволі дивно. Хоча якість супер і бренд дуже класний, дуже крутий. Потім їх поважу, вам скажу ціну. Були ще ось такі високі конверси з такої от тканини, знаєте, як шубка Теді, дуже цікаві, оригінальні.
І тут вага коштує десь вісімсот вісімдесят гривень приблизно, якщо я не помиляюся. От, власне, обіцяла вам сказати ціну біркінштоків, але важимо лише один, тобто множимо на два. двісті п'ятнадцять гривень він заважив, тобто їхня ціна за пару буде чотириста тридцять гривень. Ось такі були дуже класні лаковані лофери в новому стані від фірми Ту, але вони важкенькі, заважать чимало. На цьому з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.